Дунай, краса, Вилкове. Дуже атмосферно. Я взагалі така. <laughs> Там, де вода, я вже щаслива. А там, де її багато, ну, це все вже не передається. Тут виглядала мідію або якогось рапана, ну ні, тільки карасі вистрибували з води. Так як у нас зараз такий варіант ознайомлення із місцевими красотами. Борт на 12 туристів. Ямаха, двадцяточка. <laughs> Дуже гарно. Які гарнюнічки стоять. Так, ну, ми прийшли до Фортуни. Ось вона. Фортуна. Повірте мені на слово, там так і написано. <laughs> Я вам всім побажаю успіхів, удачі, хай усі ваші подорожі збуваються. Ох, які два красення стоять, уявляєте? Яка швидкість у цієї лялечки. І всі подорожі нехай приносять вам задоволення максимальне. З любов'ю для вас. Далі буде.